Здоров, мужики! Третя хвиля аукціону вже під'їхала і нам показали перші 7 дуже непоганих танків. Якщо так піде і далі, то нас чекає дуже непогана хвиля. Але поки ми почнемо із Супер Хелкета. А супер він за визначенням, бо це як звичайна Хелкет, тільки на стероїдах. Тут в нас 3000 ДПМ як для ПТ із баштою на сьомому рівні, достатньо бронепробиття ББшками, але голдою, дивлячись на те, що це підкол, хотілося б трішки більше. Альфа така сама, розкид такий самий, трішки довше ми зводимося, там десь 2,8, 2,7, тут 3,1, і КВН тут мінус 9, а там мінус 10. Рухаємося так само, ворочаємося, вперед їдемо, але от назад тут мінус 20, там мінус 15, і це цьому танку потрібно, бо втікати тут прийдеться доволі часто. Бронювання майже немає, як і у звичайного Хелкета, щось там інколи танкує маска, і то там, якщо правильно попасти, а так лоб фугаситься, борт фугаситься, карма так само. Відповідно, це, в принципі, і викликає складнощі при грі на цьому танку, але танк майже ідеальний. Забув ще сказати, що тут башта ворочається набагато ліпше, десь на чверть в порівнянні із звичайним Хелкетом. Тому рахуйте, що це не ПТ, це дуже маневрена ЛТ із дуже хорошою гарматою і нереальним ДПМом як для сьомого рівня. Але цим треба вміти користуватись. Тобто, якщо ви дуже добре граєте, вам цей танк зайде, якщо ви новачок, то ви там дасте одну-дві палки і будете подихати на сьомому рівні від анігіляторів, крушителей, там всілякі Су-152 будуть вас ваншотити. Стрім по цьому танку в мене був, можете подивитися геймплей, прокатав я його в якісь 2600, здається, щось таке. На сьомому рівні, як для ПТ без броні, дуже-дуже гарні цифри. Просто якщо ви новачок або середній рівень, то цей танк не для вас. Якщо ви дуже добре граєте, то це і фармілка, і палка-нагибалка, і кайфанути можете. Буде дешевше, десь за 3,5 тисячі, це імба. Про Хімеру довго розповідати не буду, бо всі знають, що це деструктор із ще більшою альфою, ніж його конкуренти, але при цьому позбавлений усіх головних мінусів дестрів. Так, в нас тут 2000 ДПМ, що ну таке собі на восьмому рівні серед СТ, та й підколи на 252 не дуже сильно, але при цьому час зведення, розкид, стабілізація, все це нівелюється калібровкою прицілу. Такої розхідки у його конкурентів на 400 альфи немає, це і робить цей танк на 10 голів вищий за будь-кого іншого з альфою 400. До того ж ще й КВН мінус 10, хороші фугаси, до гармати запитань немає. Рухається 50 вперед, 20 назад, єдине що доволі так ліниво їх набирає, але при цьому ворочається, що башта, що корпус непогано. Броня за рахунок кутів є, але тільки в корпусі. Ця частина 100 з чимось, пробивається елементарно навіть ББшками, ця частина під 200, тут борт 90, Доволі часто рикошетить. За катком 76, на жаль, пробивається навіть в ромб. В башті 200 мм, але вона під прямим кутом, тому ПБшки тримає, а голду вже ні. При цьому навіть маска пробивається, тут тільки ця частина танкує за рахунок накладання броні, все інше рівно 205-206 мм елементарно пробивається голдою. Якщо будете відвертати, то відкриваєте 70 мм борт, який пробивається навіть пальцем. Коротше, шоста інколи танкує за рахунок кутів, але не більше. Але при цьому танк дуже сильний, дуже фановий, він нагибає, він фармить, на ньому зможе впоратись що там новачок, що статист, просто перший зробить там сесію в 1,5-2 тисячі, інший зробить сесію в 3000, але обидва будуть задоволені. Танк брати обов'язково, якщо у вас його немає, але тільки коли здешевшає. О47 в мене немає, тому дуже швидко будемо його розбирати в такому вигляді. Доволі нудна гармата без взагалі будь-яких видатних характеристик, як для Альфи 240 стандартне бронепробиття 190 і Альфа 2400, голда це кумисна 260. Розкид непоганий, КВН мінус 8, а от час зведення це базовий час зведення, якщо брати повний, то десь там 3,5-3,6, коли ми вдягнемо цей танк буде. Їде непогано, 55 вперед, 20 назад, питома потужність дуже хороша, 740 кінських сил, до цього запитань немає. Ну і пару слів про броню. Він доволі маленький, компактний, із дуже багато екранів, але насправді ВЛД 100 мм, як ви розумієте, голду вже не тримає, ББшки щось там може рикошетити, якщо танк проти вас стоїть на одному рівні, але в ВЛД на де ніхто стріляти не буде, коли у вас поміж головою і корпусом величезний пояс із 50 мм броні. Башта так, башта дуже добре заброньована, тут і маска, і за маскою броня, сюди стріляти безглуздя, просто майже ніколи цей танк від голови отак от не танкує, на ньому дуже мало людей вміє в принципі грати, бо танк дуже непопулярний, тому ви зустрічаєте його в рандомі, натискаєте цифру 2 або звичайним снарядом пробиваєте от сюди і не паритесь. Чи треба брати цей танк? Для тих, кому потрібно в колекцію або щось таке нове спробувати, то звичайно. Він навіть стоковий не дуже дорогий, 5000, при цьому його розкупають дуже швидко. Якщо ви розсматрюєте його як першого фармера, то є танки набагато цікавіші. Ксор 1008. Я знаю, що багато людей очікувало цей танк в продажі, бо колись його можна було отримати тільки за реальні гроші і то в контейнерах, а зараз за 8000 на аукціоні це дуже смачна пропозиція. Звичайно, що фішка цього танку – це барабанна хешова гармата на два снаряди. І я навіть не буду нічого казати там про ДПМ, я хочу одразу перейти до снарядів.
Я ніколи не грузив звичайні фугаси для того, щоб не плутатися, і вам, в принципі, так само раджу робити, бо альфа тут, що у хешей, що у звичайних фугасів не змінюється, тому просто для того, щоб мозок спрацював в бою набагато швидше. ББшки — це для броньованих цілей або на відстань, коли ви розумієте, що хеш не влучить, куди ви хочете, а 187 мм хеша вистачає на восьмий рівень майже увесь. При цьому, хоч тут і 3,7 час зведення, і розкид 0,339, якось воно по грі, ну, не відчувається, що це не дуже комфортна гармата. В принципі, от те, що потрібно. А от чого мені не вистачало, так це КВНів, причому навіть не вниз, бо мінус 8 і танк низький цього з головою, а от нагору плюс 9 інколи не вистачало, це треба тримати в голові. Рухається він не так ідеально, як на бумазі, бо 50 км на годину він їде тільки з горки. Реально тут дуже погана питома потужність, і його швидкість десь так 36-40 – це те, що він їде. Ворочається плюс-мінус, але корпус. Башта ворочається доволі довго, хто грав там на Хелкаті, той зрозуміє, про що я говорю, тому це теж треба в бою прораховувати. І броні, звичайно ж, немає. Воно не танкує нічого, окрім фугасів, навіть нічого не рикошетить. Все залітає, ББшки, підколи, кумулятиви, все що завгодно, із багатьма критами, бо танк доволі маленький, компоновка дуже тісна. В лоб це завжди двигун, навідник, заряджаючий, командир. Ну, коротше, майже увесь екіпаж, але дякую, що не боєукладка. В борт же боєукладка критується, особливо в башту, але то таке, типу, це танк не про броню, це танк про те, що ви десь закрисили, дали два фугаси, да, хеша точніше, або якщо ви дуже добре граєте, то ви просто граєте обережно на першій лінії і кожні там 15 секунд виїжджаєте і вмазуєте 800 по супротивнику за 2,5 секунди. Танк не те, щоби легкий, але і не дуже складний, але все-таки новачки на ньому не зможуть. Він сильний, він фановий, був по ньому стрім, здається, в 3000 середухи, як і на Хімері, тобто танк нагибає, але питання тільки в ваших руках. Про К-91, якщо чесно, мені вже набридло кожен аукціон розповідати, тому зараз дуже коротко скажу, що це один з найліпших преміум танків цієї гри. По гарматі запитання всього два, і то на рівні дойоба, це те, що трішечки довге зведення 3,7 і КВН мінус 7. Все інше це дуже сильний, комфортний і балансний барабан. Рухається окей, 40 вперед, 15 назад, він їх тримає, ворочається теж непогано. Бронювання і є, і нема. НЛД величезно пробивається пальцем, ВЛД танкує інколи навіть голду, каток через те, що неправильно замоделений танк, всілякі там 40 і 50% не пробивають, статисти розуміють, що треба стріляти або в борт, або в НЛД. Насправді башта нічого не тримає навіть після того, як цей танк перевели в HD, Ця частина пробивається навіть ББшками, голдою взагалі майже уся ця виємка. При цьому критується і навідник, і заряджаючий, і командир, але що гірше, це те, що тут боєукладка, бо тут механізм заряджання. Ну і зрозуміло, всілякі калібри типу там 704-го елементарно можуть вам відірвати голову з одного пострілу. А так, цей танк один з найкомфортніших, дуже сильний навіть в руках раків, статисти на ньому рвуть рандом, фармлять, нагибають і все таке інше. Брати його за будь-яку суму, яка у вас є, якщо економите, дивіться, щоб його не розкупили за ніч. Суперкінь я багато разів оглядав на аукціонах, тому нічого нового я вам тут не скажу. Гармата має і плюси, і мінуси. Якщо брати плюси, то це хороший ДПМ 3000, 85 мм бронепробиття звичайними фугасами і КВН мінус 10. Якщо брати мінуси, то це ті самі підколи на 320 і дуже огидний комфорт стрільби. Реально, якщо ви повністю вдягнете цей танк, у вас буде всього два модулі. І ви їх обидва можете закинути на зведення, десь там воно буде 3,7, але при цьому кончена точність 0,35. Або один закинути, наприклад, на точність, вона буде 0,32, але тоді час зведення майже 4 секунди. Коротше, не те і не те. Я багато разів експериментував, катав і так, і так, і я можу сказати, що мене не влаштовують обидва варіанти. Ну, це реально огидно, або того не вистачає, або того. Тому, ну, для мене це найголовніший мінус цієї гармати, через що я її ненавиджу. А там вже кому як. Як на мене, маневреність погана, бо він дуже важкий, питомої потужності не вистачає, свої 36 він хоч і набирає, але дуже довго, неохотно їх тримає і ворочається теж так собі. Ну, коротше, десь 3,5-4 з 10 поставимо і нехай. По броні у цього танка типова ситуація, коли на ньому граєш ти, броні немає, коли ти граєш проти нього, він танкує. Я не буду зараз називати ТТХ, просто скажу, що слабкі зони – це величезне НЛД, погон башти 130 мм, оця частина вся десь 240-250 пробивається що ББшками, що голдою, особливо якщо у вас голда під кол, то ви можете навіть оцю частину пробити, яка за маскою. Ну і, звичайно, командирка, верхня частина не пробивається, ця частина тримає підколи, але кумиси і хороші ББшки заходять елементарно. Коротше, танк суто позиційний. Але я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Я не кажу, що цей танк поганий або слабкий. Ні, він дуже і дуже сильний, особливо якщо ви правильно ним користуєтесь. В позиціонці це найліпший танк, навіть я його прошу взяти в турніри у свої команди. Для більшості людей, а особливо навіть якщо ви там новачок, навіть якщо ви статист, цей танк сильний. На ньому можна нагнути, фармити, кайфанути. Просто в мене він викликає суто негативні емоції. Через його гармату, через те, що коли на ньому грає, мене пробивають всі, який він там повільний і критується і так далі, і так далі. Але це лише моя особиста думка. А там вже кожен вирішує сам. Об'єкт 907. Насправді дуже складно розмовляти про совку СТ, не порівнюючи їх між собою, але не дуже хочу цього робити, бо зараз кожна совка СТ дуже і дуже хороша.
Не будемо брати Т-22СР, бо це не танк, але той самий 6-2 це СТ, яка танкує, а от об'єкт 140 це, наприклад, ЛТ-СТ. І 907 він завжди був якось так між ними, але після останнього ребалансу в нього є свої такі ТТХ, які навіть ліпше, ніж його співбраття. Наприклад, комфорт. В нього зведення 3.0 і влучність 0,275. При цьому сюди можна закинути порох і мати дуже і дуже точну і хорошу гармату. При цьому і КВН мінус 7. І я навіть не буду казати про калібрований приціл, бо він просто не потрібний. Альфа, звичайно, 320, але, наприклад, той самий ДПМ нижче, аніж у 140, да? Але і у 140 немає трасувальних снарядів. Але і альфа на 10 нижче, а ДПМ трішки вище, аніж у, наприклад, Т-62А. При цьому маневреність одна з найліпших, він їде назад 25, вперед 60, в нього питома така сама, як у об'єкта 140, просто у нього трішечки гірша прохідність, тому їде він погірше, ніж 140, це треба визнати. Але все одно ліпше, наприклад, аніж Т-62А. Броні, звичайно, такої, як у Т-62, немає, але вона ліпша, ніж у 140. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Тут пробувається НЛД, ВЛД 200 мм, і воно під такими скосами доволі часто рикошетить. Башта ББ тримає, але от, наприклад, вже 230+, особливо голду, вже не тримає. Борт дуже поганий, нижня частина 40, верхня частина 60, але воно настільки мізерне, що ну реально тут борт 40 мм, і навіть під такими кутами воно нічого не танкує. Коротше, якось він щось там інколи відбиває ліпше, аніж 140, це точно, але набагато гірше, аніж Т-62. Гармата в нього якось по більшості ТТХ ліпша, ніж у Т-62, але при цьому гірша, наприклад, аніж у 140. Але рухається він ліпше, ніж Т-62, да, і гірше, ніж 140. Якось отакі компроміси роблять цей танк, знову ж таки, доволі особливим, і на ньому треба пограти, щоб зрозуміти, чи підходить вам він більше, аніж два його прокачувальних брата. Танк хороший, зараз він дуже сильний, мені здається, це його найліпший зараз стан серед всю історію в Бліці, тому брати треба, але коли здешевше. Знову ж таки, сидіть, моніторте аукціон, буде дешевше, беріть. Загалом маємо дуже сильний початок третьої хвилі аукціону, і навіть не будемо брати О47, який зараз за буквально 2 доби скуплять ті, хто хочуть його в колекцію. Залишається 6 дуже хороших танків, за якими, ну, я думаю, що в останню ніч буде така сильна боротьба на аукціоні, що треба буде сидіти і моніторити за цінами. Я же просто скажу так, якщо брати всі ці 6 танків, я не хочу їх порівнювати, який там сильніший, який ліпший і так далі. Я скажу, що Super Hellcat найскладніший, потім йде HSOR, потім йде Об'єкт 907. А от Суперкінь, К-91, Хімера, ці три танки, вони прості як палки і підходять взагалі будь-кому. Тому висновки робіть самі. Дякую, що подивилися, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пока.